Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на хвилях Radio N V. Друзі, ви можете долучатися також до нашого прослуховування і перегляду нашого ефіру в Ютубі. Там принагідно, як завжди, закликаю підтримати наші збори. Зокрема, чинний активний збір на армійську авіацію, авіаційних навідників армійської авіації, тобто гелікоптерів. До кожного відео на яке опубліковане на Ютубі або навіть зараз до прямого ефіру, ви можете в описі цього відео знайти посилання на відповідний збір, який ми проводимо спільно із фондом «Повернись живим». А, а далі ми будемо говорити знову ж таки про технології, про очікування двадцять п'ятого року, але і про фронт, про його нинішній стан, зокрема на Харківському, Борівському напрямку. Ділянка фронту, яку е, тримає третя окрема штурмова бригада із підполковником Родіоном Кудряшовим, замкомандира цієї е, штурмової бригади нашого війська. Будемо далі спілкуватися. Родіоне, мої вітання вам, добрий день.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Е, отож, давайте ми, напевно, почнемо з, як би це не, не, не виглядало, стандартного запитання, але, направду, той напрямок, який тримає третя штурмова, це район Борової. Ми бачили останнім часом, що, ну, противник, скажімо так, на осі осі від Куп'янська і до Лимана став дещо активнішим за останній час. Він то штурмує Оскіл і перебирається на інший його берег в районі Куп'янська. В районі Лиману та сама історія відбувається з річкою, наприклад, Жеребець поблизу населеного пункту Терни. В зоні вашої відповідальності, де третя штурмова поближче до Борової, так само ми бачили постійні спроби, ми бачимо постійні спроби ворога розширювати свої плацдарми і свої, розростатися своїм, скажімо, пазюрам на лівобережжі річки Оскіл. Тобто я веду до того, що ну така збільшена бойова робота зараз на Куп'янсько-Лиманському напрямку від противника. Які її підсумки, скажімо так, цієї роботи, як воно є насправді? Чи мають росіяни справді де-інде якісь загрозливі просування? Якщо так, то чим вони нам загрожують безпосередньо в подальшому розвитку бойових дій на цій, на цій ділянці фронту?
Ну, по-перше, почну з, почну з противника. Основний напрямок противника, тобто основний напрямок зусиль противника є саме в напрямку населеного пункту Борова, який стратегічно для, для них є певним таким логістичним хабом. В принципі, ми, як Збройні Сили України, наша розвідка, наше командування теж ідентифікує цей населений пункт як логістичний хаб, який, скажімо так, охоплення, захоплення чи оволодіння противником цього напрямку Що володіння противником цього напрямку, цього населеного пункту є для них досить важливим. Третя бригада вже на протязі вісьмох місяців виконує завдання на цьому напрямку. Хочу підкреслити, що за весь цей час е, третя бригада не поступилася жодного разу позиціями, я маю на увазі ротно-опорними пунктами і так, і так далі противнику, і лінія зіткнення плюс-мінус стає, є непохитною на цьому напрямку. Щодо противника, то противник активізується, скажімо так, сезонами. Останній сезон це була там осіння кампанія, коли противник намагався подолати наші рубежі, але у відповідь отримав контрдії від третьої бригади і позбувся своєї батальйонної лінії оборони. В цілому, якщо говорити по флангах, то зверху противник досяг успіху, досягнувши річки, і вже сформував такий досить потужний, скажімо так, досить потужний, скажімо так, плацдарм, який вже розвернув, скажімо так, фланги третьої бригади і створює тиск на фланги третьої бригади. В цілому противник незалежно від погоди вдається до штурмових дій. Ці штурмові дії є як і виключно з піхотою, з підтримкою артилерії, звісно, так і механізовані штурми. Не знаю, як зараз погода там, да, в центрі України чи на заході України, а на сході України погода плюс-мінус стала, тобто немає, скажімо так, великих морозів чи нема там іншого розвитку в напрямку подій, які є в температурному режиму, і противник вдається у тому числі і по сьогоднішній день до механізованих штурмів із колон, які мінімум досягають там шести е, бронемашин, максимум там досить нещодавно це була колона з п'ятнадцяти машин, які успішно ліквідуються військовослужбовцями третьої бригади, як і протитанкистами, так і піхотинцями, ну і в тому числі основну роль в нашій міцній обороні відіграють безпілотні засоби оборони, такі як ен ер ка, наземні роботизовані системи, і у тому числі повітряні роботизовані системи, такі як дрони типу First Person View, еф пі ві.
А, окей, ми зараз будемо говорити ще про ці технології. Я лише уточнити хочу. От ви кажете, що противник має на меті взяти Борову як логістичний хаб. Ви знаєте, відверто, Родіон, от останнім часом я зустрічаю дещо панічні, можна так сказати, їх коментарі людей, які проживають, наприклад, в Харкові. Їх непокоїть те, що відбувається на Харківщині, непокоїть близькість фронту до Куп'янська, непокоїть ось ці просування бажання взяти Борову, непокоїть активність біля Лиману, тому що це пов'язано з Харківщиною. І чомусь, от, можливо, це навіть психологічно наслідки минулого року, коли е, навіть в інформаційному нашому полі дуже часто подавалася інформація, що ворог наступає, і він нібито склалося враження, що він має шалені успіхи, хоча це неспівмірно, вочевидь, з їхніми втратами, але скільки ти вже зараз про це не кажи, це не працює. Я маю на увазі в суспільній свідомості. І от люди бояться, що там ледь не обвал фронту, дуже а, так емоційно реагують на кожну заяву про так званий обвал фронту і тому подібні речі. Як ви гадаєте, для чого противнику Борова? Чи має він е, якісь амбіції в цьому районі і можливості, скажімо так, просуватися далі?
Ну, по-перше, скажу вам за сили та засоби, які стоять напроти нас, щоб ви розуміли ту безпрецедентну самовіддачу військовослужбовців, як і третьої бригади, так і інших бригад, які е, виконують завдання в цьому напрямку. Ну, безпосередньо щодо третьої бригади. Ось е, смуга відповідальності є драконівська в третій бригаді, ну, тобто за величиною. Не буду говорити в ефірі, але це не одна бригада повинна займати цю лінію відповідальності. По-друге, скажу так, що вся ця лінія відповідальності ділиться на наші батальйони, які виконують завдання, і всю лінію відповідальності бригади ріжуть на свої маленькі смуги відповідальності. Так от, наприклад, в нас стоїть один з механізованих батальйонів, да, наприклад, перший механізований, і напроти цього батальйону стоїть дивізія Російської Федерації. Напроти іншого батальйону стоїть теж дивізія, напроти іншого е, стоїть округ е, Московської області і так далі і тому подібне. Тобто, е, сили
Тобто протистояння на рівні батальйон проти дивізії йде.
так точно. Тобто сили, е, вони е, е, проти, сили противника перевершують нас, да, в напрямку піхоти в декілька разів. Но Бог з тим, з напрямком піхоти. Ні в коєму випадку не хочу применшити е, заслуги піхоти. На сьогодні це основні заслуги, які є по обороні нашої країни. Але е, хочу зосередити ваше, е, е, вашу увагу саме на засобах. Ну от можете собі тільки уявити, яким переліком, переліком засобів противник володіє проти наших військовослужбовців. Тобто, якщо ми говоримо, що в батальйоні там, да, там, наприклад, там десять-дванадцять мінометів, то дивізія має в рази більше таких засобів, які на таку смугу відповідальності, да, зі сторони противника можуть бути зосереджені. Це друге. І навіть при всіх цих, скажімо так, проблемах, м'яко кажучи, ми, Збройні Сили України, третя бригада, стоїть впевнено і реалізує всі оборонні заходи, які тільки можливо реалізувати. Щодо е, планів противника, да, і е, своєї думки е, щодо розгортання ситуації в ситуації в майбутньому. Скажу так, що спілкуючись зі всіма, е, скажу так, побратимами з інших бригад, командного складу, е, чуючи ситуацію, яка відбувається на інших напрямках, скажу так, що противник, е, Противник е, зберігає інтенсивність по всій лінії фронту і по всій лінії фронту намагається досягнути будь-якого успіху, у тому числі і це і в харківському успіху. Тобто динаміка продовжується не тільки е, на сході України у виді е, Донецької області, а у тому числі і Харківської області. Тому, е, відповідаючи на ваше питання, е, скажу так, що Збройні сили України, третя бригада робить все можливе, щоб ну, унеможливлювати подальший рух противника. Противник активізувався і є активним по всій лінії фронту, не тільки на Харківському напрямку. Тому е, ситуація залишається бути в цілому дуже напруженою, але контрольованою.
Нагадаю, що ми спілкуємося з замкомандира третьої окремої штурмової бригади Родіоном Кудряшовим про ситуацію на Харківському напрямку. І от найголовніше, що звідси, напевно, треба винести з вашої попередньої відповіді, це ось цей е, неспіврозмірність сил до батальйону третьої бригади. Е, З іншого боку, е, скажімо так, батальйону третьої бригади з іншого боку протистоїть дивізія сил противника. Ми розуміємо, що ця дивізія, так, вона може мати якісь свої технічну недозабезпеченість, хоча все рівно це дивізія і в неї є багато чого від артилерії до бойових броньованих машин. Але насамперед, е, і це очевидно, що найбільше забезпечення в росіян є у людях. Це їхня основна ударна сила, піхота, якою вони лізуть. І двадцять п'ятий рік не буде виключенням того, що росіяни е, за підсумком другої половини минулого року досягали успіхи насамперед людьми. Вони будуть і далі ними лізти. І от відповіддю, як батальйон може протистояти дивізії, хоча це в принципі немислимо і незрозуміло, як це таке може бути в військовій науці, і думаю, ніде в світі цього ніхто не знає відповіді на це питання, можуть бути технологічні речі типу наземних роботизованих комплексів. Я точно знаю, що третя штурмова одна із передових бригад по застосуванню е, такої абревіатури будемо називати ен ер ка. ен ер ка – це наземний роботизований комплекс. Е, одна з передових по застосуванню ен ер ка. Е, я маю дуже тісний контакт з батальйоном «Вовків да Вінчі» у складі п'ятдесят дев'ятої е, бригади, які так само дуже активно застосовують ці речі. У нас є п'ята штурмова, активні користувачі так само наземних роботизованих комплексів. І дуже хочеться, щоб цього року цього стало більше. Ну, в якому, я дуже просто спробую пояснити, в якому контексті це варто дивитися. Виїжджає дрон на, на фронті, хоча це не просто виїжджає, там треба багато додаткових речей, скажімо так, щоб цей дрон міг працювати, і він косить цю піхоту ворожу, яка йде в наступи на наше е, військо. Не піхотинець, а дрон, на який, грубо кажучи, байдуже. Нам на нього байдуже. Ми можемо його втратити, навіть яким би він дорогим не був. Ми можемо його втратити. Піхотинця в цьому році ми маємо усвідомити, що ми не маємо права втрачати.
І от в цьому контексті, Родіоне, наземних роботизованих систем та комплексів, до речі, велике розгорнуте інтерв'ю нещодавно давав і е, ваш побратим, ваш командир Андрій Білецький, кажучи про те, що великі надії на ен ер ка цьогоріч. Які функції і як от ви використовуєте саме ен ер ка цьогоріч на... Не, не цьогоріч, а загалом, як ви їх використовуєте у третій бригаді, і е, що би мало статися цього, цього року щодо інших підрозділів по сенсу застосування цих наземних роботизованих комплексів?
Для мене, наприклад, було певним відкриттям щодо військового застосування наземних роботизованих систем в бою. Наприклад, розуміння мене, розуміння, у тому числі командування на першому етапі до цих дронів було наступне. Це, якщо можна так сформулювати, гуманітарне використання, яке б обмежувалося доставкою, тобто логістикою тих чи інших боєприпасів, тих чи інших ресурсів, які потрібні на передній край, у тому числі евакуацію військовослужбовців з переднього краю, з червоних зон, з самих запеклих, скажімо так, куточків в стабілізаційні пункти чи на, скажімо так, проміжкові позиції перед стабілізаційними пунктами. Прийшли вже до того, що наземні роботизовані системи використовуються як засоби, які реалізують бойові задачі, не тільки гуманітарного характеру. Такі задачі, як засадний характер, тобто ці роботизовані системи можуть створювати певні засади і детонувати в тих чи інших містах, місцях по команді чи по певному сигналу. Це у тому числі і використання цих засобів як гармати, як кулемети, які б уражали військовослужбовців зі сторони противника. Такі методи вже реалізуються в третій бригаді, і я думаю, що в короткочасний термін, вже під час цієї весінньої кампанії, буде певний прорив не тільки в третій бригаді з використанням ен ер ка засобів, а й в цілому в Збройних силах України, тому що технології не стоять на місці, розробляються певні штучні інтелекти до наводки, самонаводки, стабілізації гармат, тобто кулеметів і тому подібних речей, які б удосконалювали ці засоби. Ну, у тому числі зв'язок. Я маю на увазі радіоелектронну боротьбу, яка як і е, буде розвиватися в форматі е, включення більш потужних сигналів, які б доставали до самих, скажімо так, закритих кутків, ну і у тому числі у форматі безпеки, які би організовували більш безпечніше використання цих засобів, ну і в тому числі знаходження піхоти на передньому краї. Тому дійсно ми стаємо на порозі вже чергової технологічно-технічної революції, яка е, стабільно проходить в Збройних силах України. Ну, якщо ми просто скажемо, то ще в двадцять другому році, на початку широкомасштабного вторгнення, між засічкою і пострілом артилерії без таких е, засобів, як е, дрони типу Mavic, без таких е, засобів е, інтернет-зв'язку типу Starlink, між пострілом і е, ураженням, ну, було приблизно п'ять-шість годин на той час. Сьогодні між пострілом і ураженням е, противника відділяє три, чотири, п'ять хвилин, в залежності від е, вправності розрахунку артилерії, е, який швидко прийме е, певні координати точки, ну і зарядить в гармату постріл і е, безпосередньо його реалізує. Тому такі революції технологічні, технічні є, вони будуть, і я думаю, що весіння кампанія покаже е, певні результати в цьому напрямку.
Ну, а знаєте, я от на завершення е, нашого обговорення я поставлю вам таке питання, е, що вчора, яке я почув від е, ну, одного із військових, який каже, що зараз достеменного уявлення, розуміння, усвідомлення користі від наземних роботизованих комплексів ще широко по військах немає, тому зараз працює дуже така класична схема. Прийди до командира е, середньостатистичної бригади і скажи йому: я тобі дам дрон, наземний роботизований комплекс, чи сто дронів еф пі ві. Він вибере точно сто дронів. Що, типу, зараз ен ер ка це не на часі. От що би ви відповіли на таку тезу?
Ну, перше, я скажу, що точно недооцінені засоби ен ер ка на сьогоднішній день. Я ж вам і сказав, да, ту історію, що ми розширюємо свої, свій кругозір щодо застосування цих засобів, і він не те, що має право на розширення, він об'єктивно е, має право на розширення е, використання. Е, щодо усвідомлення е, певними командирами е, засобів ен ер ка, так, у нас у тому числі таке усвідомлення відбувалося, але застосовувати ці засоби ми почали вже влітку минулого року, двадцять четвертого року. Тому, е, говорячи і відповідаючи на ваше питання, що тенденція щодо застосування засобів ен ер ка, вона потихеньку приходить, і я вас запевняю, що вже двадцять п'ятий рік буде на сто відсотків е, відрізнятися від двадцять четвертого року. Ну, запевняю вас, в засобах використання ен ер ка це так точно.
Добре, у нас є ще кілька хвилин. Я вам дуже одне запитання важливе хотів поставити. Ви знаєте, на фоні того, про що ви говорите, що от складаються такі обставини, зокрема третьої бригади, про те, що батальйон протистоїть дивізії, в нас останнім часом, бачу, все активніше розгортається тема від військових, яка йде насамперед від військових, котрі стикаються з наслідками від бусифікації і до, і до немотивованості особового складу, з багатьма проблемами іншими витікаючими з цих всіх процесів, що, мовляв, військові піднімають таку тезу обговорення, що, слухайте, давайте говорити про мотивований рекрутинг. Все-таки ще більше говорити про мотивований рекрутинг, а не про е, примусову загальну мобілізацію усіх, усіх поспіль, а саме мотивованих бійців. Е, Третя штурмова зараз отримує по мобілізації когось, чи ви суто справляєтеся за рахунок рекрутингу?
Третя бригада використовує виключно особистий рекрутинг, особисті концепції рекрутингу, які е, сьогодні впроваджуються е, в цілому в певну систему. Е, ми на цьому етапі рахуємо, що рекрутинг третьої бригади є задовільним. Ми будемо надалі змагатися за якість військовослужбовців, які будуть приходити до третьої бригади, але більш детально я б хотів зосередити вашу увагу і як нашу пропозицію до командування працювати не тільки над мотивованим рекрутингом, який є по, скажімо так, кшталту третьої бригади, тої ж п'ятої бригади, яка проводить е, досить потужний рекрутинг тих же вовків до віччя, а й звертати увагу на другий етап, який є ключовим, на мою думку, на думку нашого командування в мотивованих, в підготовці, в, скажімо так, в е, приході мотивованих військовослужбовців. Це безпосередньо підготовка. Підготовка повинна відповідати всім стандартам, які декларуються. Підготовка повинна бути е, на всіх рівнях повністю е, достойною і достойною не тільки в якості підготовки, а й в якості забезпечення. Тобто, про що я говорю? Одного рекрутингу і красивих слоганів мало. Нам потрібні певні дії і певні зміни в підготовці майбутніх військовослужбовців. Тому що я у тому числі е, чую дуже багато історій від е, цивільних, які е, прийшли по рекрутингу в Збройні Сили України, е, а потім е, шагнули в історію підготовки, да, коли їх почали підготовлювати, коли їх почали забезпечувати, і вони побачили іншу картинку, яка не відповідає дійсності. Тому в цьому форматі пропозиція від третьої бригади саме удосконалювати підготовчі заходи, розширювати як і термін підготовчих заходів е, в плані часу, так і ефективність цих підготовчих заходів. Тому що один з ключових етапів в третій бригаді – це є безпосередньо підготовка, яку ми в більшості на сімдесят п'ять відсотків переймаємо до себе. Тобто донавчаємо військовослужбовців, перенавчаємо в деяких випадках військовослужбовців і проводимо певні співбесіди для того, щоб військовослужбовець опинився в першу чергу на своєму місці, будучи то піхотинцем, чи тиловиком, чи за, відповідає за артилерію і так далі, і тому подібне.
Що ж, я вам дуже дякую за це пояснення. Я лише додам особисту історію спілкування з одним із командирів, який мені нещодавно, який зараз почав працювати на полігоні із бійцями, що повернулися із С З Ч, відомої абревіатури минулого року. Вони мали таку нагоду до кінця минулого року, та й зрештою ще досі мають насправді нагоду повертатися на службу. Але цей командир каже, я був здивований їхній мотивації. Я був здивований, як вони кажуть, чорт забирай, ми не знали, що так можна служити, коли до тебе нормально е, ставляться. І це теж таке от, ну, якби логічне питання, про яке е, варто говорити.
Я можу, я можу вам
Родіон, мусимо ставити крапку. Просто мусимо ставити крапку. Е, вже і так великими і маленькими стрілками, так би мовити, показують, що час завершено. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися. Сподіваюся, що ми будемо мати нагоду і це питання, на яке не встигли обговорити, обговорити якось згодом. Е, Родіон Кудряшов, замкомандира третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Залишайтеся, друзі, із Радіо ен ве.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.